Україна на початку Другої світової війни 39-45 роки, радянсько-німецькі договори 39-го року та західноукраїнські землі. Перебування роз'єднаних українських земель у складі СРСР, Польщі, Чехословаччини, Румунії – один з найбільш складних моментів політичного становища в Центральній і Східній Європі напередодні Другої світової війни. Геополітичне розташування цих земель зробило їх об'єктом зіткнення інтересів СРСР і Німеччини. Західноукраїнські землі у статтях радянсько-німецьких договорів 39-го року. Гітлер розглядав Україну як майбутній плацдарм у завоюванні СРСР, використовував українську карту для залучення союзників у центрі Європи. У 38-му році він підтримав створення автономії Закарпаття Карпатської Русі, яка в наступному році була окупована за згодою Німеччини її спільницею Угорщиною. СРСР прагнув перенести далі на захід і зміцнити свій західний кордон, розраховуючи водночас на початок Великої війни в Європі. Радянсько-німецький договір про взаємодопомогу і ненапад, пакт Молотова-Ріббентропа, був підписаний 23 серпня 1939 року. Секретний протокол, оформлений додатково до пакту, передбачав розподіл сфер впливу і окупації в Європі. Радянському Союзу передавалася Східна Галичина, Західна Волинь, Західна Білорусія, Прибалтика. Німеччина разом із власне польськими землями отримувала Холмщину, Підляшшя, Лемківщину, котрі мали увійти до польського генерал-губернаторства. Початок Другої світової війни і захоплення західноукраїнських земель. 1 вересня 1939 року Німеччина вступила в Польщу. Почалася Друга світова війна. 17 вересня Червона армія перейшла польський кордон і зайняла майже всі землі, населені українцями, білорусами. Територія загальною площею понад 190 тисяч квадратних кілометрів, населенням більш як 12 мільйонів чоловік. Розмежувальна лінія між СРСР, що отримав Східну Галичину, і територією, окупованою гітлерівцями, була уточнена в радянсько-німецькому договорі про дружбу і кордон від 28 вересня 1939 року. Українські землі Лемківщина, Підляшшя та Холмщина були зайняті Німеччиною, а Закарпаття – Угорщиною. У червні 40-го року Румунія під тиском свого союзника Німеччини передала СРСР Бесарабію і Північну Буковину. Радянізація західних областей України. Після воз'єднання з Україною, рішення народних зборів у Львові, сесій Верховної Ради СРСР і Верховної Ради УРСР, прийняті в жовтні-листопаді 39-го і серпні 40-го років, на західноукраїнських землях були проведені соціально-економічні перетворення, що мали суперечливий характер. Реформи передбачали конфіскацію поміщицьких і монастирських земель, націоналізацію банків і великої промисловості, реконструкцію та будівництво нових підприємств, проведення виборів, заходи з українізації, зміцнення системи освіти і охорони здоров'я, створення системи соціального забезпечення та інше. Однак ці реформи здійснювалися вже звичними на Сході жорстокими командно-адміністративними методами, не враховували місцевих особливостей, порушували звичний уклад життя західних українців, вели до ліквідації раніше створених структур, заборона політичних партій, арешт і депортація їхніх лідерів, насильницька колективізація, припинення діяльності товариства «Просвіта» і таке інше. Супроводжувалися репресіями, було заарештовано і вислано близько 10% населення, службовців старого держапарату, місцевих комуністів, служителів церкви, підприємців, заможних селян, значної частини інтелігенції. Входження Західної України до складу УРСР було важливою подією. Вперше українці об'єдналися в рамках однієї державної структури, але через свою нетривалість це об'єднання не привело до глибоких змін у житті народу. Поряд із певними зрушеннями в економічному, соціальному і культурному житті, населення Західної України набуло й чимало негативного досвіду ознайомлення з радянською системою. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на плани СРСР та нацистської Німеччини щодо українських земель напередодні Другої світової війни, частково реалізовані після підписання пакту Молотова-Ріббентропа. Варто зазначити, які наслідки мав пакт для долі західних українців, об'єктивно зважити негативні та позитивні сторони воз'єднання українських земель в складі тоталітарної радянської держави. Перевір себе. Пакт Молотова-Ріббентропа, намагання відстрочити початок війни, невдала спроба реалізувати план Союзу з Німеччиною чи реалізація загарбницьких планів сталінського керівництва. Україна напередодні Великої Вітчизняної війни. Соціально-економічне становище України. Республіка зробила значний внесок у розвиток народного господарства СРСР напередодні війни. Як основна вугільно-металургійна база країни, Україна в 40-му році виробляла 64,7% загальної виплавки чавуну в СРСР, 48,8% сталі, 67,6% залізної руди, 50,5% вугілля, 74,5% коксу. Частка України в зборі зерна по країні складала 25%, цукрового буряку – 73%. Багато інститутів Академії наук УРСР успішно працювали над проблемами інтенсифікації базових галузей індустрії, металургії, видобутку вугілля, електрозварювання та інших.
Однак економіка не давала очікуваних результатів. Давалися взнаки наслідки військово-комуністичного штурму 30-х років, особливо диспропорції в розвитку різних галузей промисловості у бік випуску військової продукції, некомпетентне управління економікою, незначна ефективність адміністративних заходів та організаційних перестановок у промисловості, нерозв'язаність багатьох проблем у сільському господарстві, дезорганізація життя села, падіння виробництва внаслідок насильницьких методів колективізації, відсутність виробничої самостійності колгоспів, відчуження селянина від землі. Репресії та їх наслідки. Продовжувалися репресії проти технічних фахівців і організаторів виробництва, заарештовані і засуджені директори багатьох заводів, творці новітньої військової техніки Челпанов, Калінін та інші. Люди вірили, що від результатів їх праці залежить майбутнє народу і країни, але в умовах війни, що насувалася на обороноздатність країни, негативно впливало зниження боєздатності Червоної армії внаслідок знищення кваліфікованого ядра командних кадрів, у тому числі 3 маршалів, 1800 генералів, залякування решти. Помилки радянського керівництва. Були допущені надзвичайно грубі прорахунки радянського керівництва в галузі зовнішньої політики, в оцінці дій фашистської Німеччини та часу її ймовірного нападу на СРСР. Серед них можна виділити відсутність реалістичного плану стратегічної оборони, помилки Генштабу і Наркомату оборони, зокрема в розташуванні військ прикордонних округів. До червня 41-го року війська Київського і Одеського округів, як і раніше, були дислоковані так само, як і в 39-40 роках. Їхнє розташування дозволяло супротивнику здійснювати глибокі рейди й оточення значних угруповань радянських військ. Ослаблення морального духу народу через глибоку невідповідність пропаганди і дійсності, заборону викриття фашизму, атмосферу страху й недовіри в суспільстві. На межі 30-40-х років Україна в складі СРСР розвивалася під впливом суперечливих, часто трагічних подій і факторів, дія яких серйозно ускладнювала зміцнення обороноздатності держави. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути основну увагу на той факт, що тоталітарна система, яка панувала в цей період в СРСР, з одного боку надзвичайно мілітаризувала країну й суспільство, а з іншого припустилася багатьох прорахунків у підготовці до війни. Це істотно позначилося на перебігу подій перших років Великої Вітчизняної війни. Перевір себе. Чи є правильною думка радянських істориків про неготовність СРСР до війни станом на 1941 рік?